Друзі, всім привіт! Мене звати Віта, вітаю вас на нашому каналі. Можливо, хто перший раз потрапив на канал. Сьогодні я хочу розказати, як я подавала на Ausweis, це внутрішній паспорт країни Німеччини і Reisepass. Перед цим я розповідала, що я отримала громадянство Німеччини, це було в грудні. І ось з того моменту до сьогодні хочу розказати, що відбувалося. Насамперед хочу наголосити, можливо, хтось з вас теж планує отримати чи чекає свідоцтво про громадянство, чекає отримання громадянства, що в день, коли ви отримуєте свідоцтво, зверніть увагу, що у вас написано в Einbürgerungsurkunde. А написано, я маю на увазі прізвище, ім'я і по батькові. Хоча ж у вас в закордонному паспорті прізвище, ім'я, і тут раптом написано по батькові, тому що в Німеччині, коли роблять громадянство, свідоцтво вписують згідно вашого свідоцтва про народження. І, наприклад, так може бути, в мене написано, я на прикладі своєму скажу так, я Vita Frolova, і в мене Vita Frolova з Ф не W, і написали Леонідівна В, я Леонідівна W, тобто прізвище, ім'я згідно правопису, що вимагає закордонний паспорт, так? А вже по батькові, вже згідно правопису німецького. Зверніть на це увагу, можливо, вам не скажуть, просто вам вручать це свідоцтво, то я наголошую, зверніть увагу, і якщо ви хочете, щоб далі в Ausweis не перейшло по батькові, щоб не було три імені, тільки прізвище і ім'я, щоб не було три слова, я маю на увазі, то вам потрібно звернутися в Rathaus з питанням заміни прізвища. Це не заміна прізвища, так, це називається Namenänderung, але просто заберуть по батькові, і у вас залишиться прізвище і ім'я. Вам дадуть, ви підете, це приблизно в мене зайняло, я про це раніше розповідала, десь у влозі одному теж казала. Це займає приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, заплатили ви кошти. Я тут напишу, скільки точно, але, здається, це було сорок два євро. І мені дали таку бумажку А чотири, де написано, що я вже не Фролова Віта Леонідівна, а просто Vita Frolova. Не знаю, в яких землях як, з термінами, так, це дуже, дуже проблематично взагалі з термінами, але щоб зробити таку заміну, щоб забрати Леонідівна, я теж не могла зробити термін, і я в таких випадках потім шукаю у них на сторінці електронну адресу і пишу, що я би хотіла зробити, допоможіть, хотіла б зробити термін. Тому я не знаю, як в кого, який метод діє. Я написала їм листа, і я хочу тут знайти, як я написала.
Я в даному випадку я просто в Фюрті проживаю, я хочу показати, якого листа я написала. Чесно, я цього не розумію, тому що в паспорті багато років за кордоном Vita Frolova, і тут раптом з'являється Леонідівна. Я хочу сказати, що я написала листа, і одразу мені чи на наступний день, чи того дня після обіду зателефонувала жінка, працівниця, і сказала, так, чи вам підходить восьме січня вже в цьому році, в двадцять п'ятому. І я сказала так, і таким чином я зробила термін. Але що я написала? Я теж виведу на екран, як я написала. Я перепрошую за мій німецький, але в назві листа я написала Termin für die Eingleichungserklärung. Так, і написала: Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte einen Termin für die Eingleichungserklärung bei Ihnen Standesamt anfragen. Können Sie mir bitte einen verfügbaren Termin nennen? Vielen Dank im Voraus für Ihre Unterstützung. Mit freundlichen Grüßen, Vita Frolova. Телефон завжди я залишаю. Залишайте завжди телефон, то люди одразу їй зателефонують. І місто, звідки я. Я завжди так пишу. І жінка мені одразу зателефонувала. Я пішла восьмого січня. Як сказала, це п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Вони мені дали папір, я заплатила і все. І потім я зробила термін на закордонний паспорт, тобто Reisepass, і на внутрішній паспорт Німеччини, тобто Ausweis. В нас, в нашому місті є три пункти, де можна скласти папери на Ausweis і Reisepass. Три установи, і я в одну з них, де було місце, тому що з термінами, з візитами дуже важко. Мені в січні це мені показувало квітень, кінець березня, початок березня, але не раніше, як березень. І ось мені в кінці січня день попався, і я зарезервувала. Які документи мені написали, щоб... І мені, до речі, ще дали теж таку роздруковку в Ausländerbehörde, коли я отримувала вже свідоцтво про громадянство, і там написано, які документи потрібно, якщо вам потрібно Reisepass і Ausweis для подальших дій, які документи і скільки що коштує. А можливо, я просто зроблю фото і сюди вставлю, чи вам напишу. І я взяла термін і поїхала здавати документи на Reisepass і Ausweis. Тоді, в кінці січня, коли я приїхала, я взяла все з собою, і невдача мене чекала, тому що я прийшла, викликають по номеру, так, я зайшла, і насамперед вони просять фото. Бо якщо фото не підходить, то вже й немає сенсу брати документи. Я показала фото, фото мені робить мій фотограф Олег. Він і собі робить, і завжди мені робив, і на Aufenthaltstitel, я вже казала, і українські документи.
Завжди Олег робить фото, і він просто знає це, і він навіть іншим людям, буває, хтось приходить до нас, просить зробити фото на пас без питань. І він мені теж зробив. Але ця жінка, знаєте, це скрізь людський фактор. Фото по стандартам підходило, але буває міліметр там більше, менше, буває, і дається такий діапазон. Бо якщо колись ви робили пас-фото, фото для паспорту і дивилися, цікавились, то в інтернеті є які вимоги, так? Ем, там місця, де, наприклад, де саме повинна закінчуватись голова, або в якій частині повинні знаходитись плюс-мінус очі, ніс, підборіддя. Все там позначено. І він мені зробив. Я прийшла, і ця жінка одразу каже, працівник каже, дайте мені фото. Вона взяла, щось дивилась, вони беруть фото, зверху накладають таку рамочку, і там сірим така графа, е, рамка, і чи допускається, чи ні. Вона щось дивилась, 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 дивилась. Тут трішки, каже, у вас воно замале. А я глянула, та там міліметр. Я кажу, то фото підніміть вверх, пересуньте трішки, подивіться. Але ж, звичайно, жарти жартами, там же ж фото і такі крапочки, кордони, так, цієї рамки. І вона сказала, ні, там буквально міліметр мені не дотягнуло. Ну і мене не прийняли. І ще хочу сказати до цього, я отримала листа, вже в нас будуть вибори. А так як в мене громадянство Німеччини, я маю право йти на вибори. І я думаю, як я піду на візиті, я запитаю, з яким документом в мене немає ще Ausweis, з яким документом, як мені йти на вибори. І мені сказав той чоловік, який давав свідоцтво про громадянство, сказав, що скажіть, хай вам зроблять тимчасове, якщо ви не встигнете зробити Ausweis. Я сказала, вона, ні, у вас є лист, і просто з листом ідіть. Ну, в цьому моменті хочу сказати, на жаль, неправильно відповіла, тому що я вийшла з кабінету і так іду і думаю, ну цей лист я можу дати сусідці. Так, я, як це з листом просто людина приходить, а де фото, де якийсь документ, що засвідчує особу. Прийшла вдома чоловікові, кажу, він каже, щось не те. Ну добре, в будь-якому випадку я туди на термін не попала через фото. А, і ще я хотіла зробити, здати одразу на Reisepass і Ausweis. Мені ця жінка сказала, ні, потрібно робити два терміни окремих, окремо на Ausweis і Reisepass. Думаю, та ні, я дивилася в інтернеті на сторінці, що можна одразу подати. Теж тут неправильно мені сказала, розкажіть, як у вас, можливо, ви теж мали такі ситуації. Ну добре, не прийняли мене, не прийняли, я повернулася додому, а з термінами знову погано. Хоча вона мені сказала, дивіться, після одинадцяти дня, кожного дня ми викидаємо, до речі, можливо, <clears throat> комусь потрібна ця інформація, що Амт кожного дня після одинадцятої ранку перед обідом, ось вони ранці приймають, там восьма, дев'ята, десята, і після одинадцяти і в районі одинадцять, одинадцять нуль п'ять Вони викидають терміни, хто відмовився, які ось на завтра, на післязавтра. Це дійсно так. Я приїхала додому тоді і дочекалася одинадцятої, бо в мене термін був десь приблизно дев'ята, і я повернулася додому, і я думаю, зараз подивлюся і швиденько новий візит собі зроблю. Але мені не підходило з роботою, я щось вибирала, перебирала, і буквально п'ять хвилин було чи шість хвилин по одинадцятій, і вже пропали ці всі терміни. На жаль, і я така сиджу і дивлюся, і наступний в квітні, наступний в квітні, кінець квітня, середина квітня. І я думаю, а чому я дивлюсь тільки це місце? В нас же ж в місті три є. І я подивилася інше в центрі в нас, де Ратхаус. І дивлюся, є термін на лютий. Я швиденько його зарезервувала. Тобто я другий раз пішла подавати на, до речі, на Ausweis і Reisepass. Бо я коли резервувала і знов подивилася, і написано, на що ви хочете подати. Я позначила Ausweis. Наступний документ, тобто є можливість, я позначила Reisepass. І думаю, візьмуть мене на два чи ні оплату, і чи вироблять мені два документи чи ні. Бо та жінка мені сказала, що не можна. І ось я дочекалася цього вже терміну в новому місці, в нашому Ратхаус, і пішла я повторно. Але вже в Ратхаус, в Амт, де знаходиться в нас в будівлі Ратхауса. І тепер розкажу, як проходив візит, як я здавала на Reisepass і Ausweis вже повторно. Все, фото вже підійшло, вже Олег мені зробив вже більше, щоб все там вистачало, все нормально. І я прийшла, одразу теж дайте фото, вони одразу просять фото, бо якщо фото не підходить, так, ну то вже немає далі сенсу розмовляти. Подивилась, довго дивляться, я і так, і так крутила. В цей час, коли моє фото дивилося, хочу сказати, що тут, де я була, було, був кабінет і було дві працівниці. І я сиділа, і потім зайшла ще одна жінка, і я так чую, кажуть, у вас фото трошки замале, треба більше, щоб голова, щоб вище сиділа. Теж хтось там потерпів невдачу, і вийшла та жінка, не прийняла документи. В мене дивилась, дивилася, щось раз взяла, знову взяла, прийняла, фото підійшло. До речі, я знову взяла всі документи, вам напишу список ще раз, але хочу сказати, мене зовсім ніяких документів не попросили. Я думаю, у них всі дані є в базах, я не знаю. <clears throat> Навіть Reisepass, тобто закордонний паспорт України, не попросили абсолютно ніяких документів, взяли тільки фото.
Щось повносила вона там в комп'ютер, ця жінка, і роздрукувала з моїми даними, запитала, який зріст, ще просто додатково, і чи адреса, де проживаєте, не змінилася. І мої дані, там прізвище, ім'я, і ці дані, які будуть вноситись в Ausweis, вона роздрукувала і подає мені підписувати. І тут починається наш сьогоднішній цирк, починається історія. Вона мені дає підписувати. Ну, і як я кажу, прізвище чи ім'я прізвище і ім'я писати, чи підпис. Вона каже, просто як ви підписуєтесь завжди. І я підписалась. Так я підписуюсь вже більше тридцяти років. Якщо мені ось скоро сорок дев'ять і шістнадцять років приблизно так, то тридцять три роки я підписуюсь тільки цим. Навіть була зміна прізвища, бо я виходила заміж, розлучалася в Україні, але в мене підпис всі мої тридцять три роки, він незмінний. В усіх, в усіх документах. Я проживала в Польщі, той самий підпис. І тут я ж скільки, вже шість років, і я чи робочий договір, чи в банках, чи де, ну будь-що, де стосувалося, де я мала контакти, якісь договори підписувала, документи, в мене той самий підпис. Я підписала, я їй даю. Вона каже, ні, і перечеркнула. Отак взяла, викреслила. Ви неправильно написали. І я не зрозуміла, і в цьому моменті непорозуміння почалося. Я кажу, я не зрозуміла, вам потрібно, щоб я написала Vita Frolova? То давайте я напишу. Ні, Unterschrift, Kurz, Unterschrift. Я кажу, ну так я і написала. Ні, не фантазуйте, повинно бути читабельно, що це ваше прізвище. Ну, якщо кажу читабельно, що це моє прізвище, то я повинна написати Фролова. І я сижу, знаєте, той момент, коли ти не розумієш, що з тебе хотять, і вроді розумієш, а тут дивишся, знов не розумієш. Я вам все розповідаю, бо, можливо, хтось теж буде робити Ausweis, і щоб були готові до цієї ситуації. Я кажу, вибачте, я просто не розумію, що я повинна тут написати. Unterschrift. Я кажу, то я ж написала. Вона мені каже, я не можу це прийняти. Я кажу, я реально не розумію, про що йдеться. Я кажу, я шість років в Німеччині, я так скрізь підписувалася, я проживала раніше в Польщі, я в Україні, я так. Я її беру, показую, бо при мені був мій закордонний паспорт громадянина України. Кажу, подивіться, ось тут підписано. Я починаю шукати в портмоне, в мене така маленька книжечка. Я достаю всі свої картки, чи що там, думаю, що в мене є, я показую, подивіться, в мене скрізь цей підпис. Про що йдеться?
Це у вас на підставі імені написано чи прізвище? Я кажу, це просто я колись собі вигадала такий підпис. Вона мені каже, але так не може бути, просто якась фантазія взяти, написати закарлючку. Я кажу, то всі так пишуть. І в мене в папці був лист, наприклад, від мера міста, бо коли давала свідоцтво про громадянство, то теж мені вручили листа від мера міста, він кожному пише вітання. І я показую лист, подивіться, закарлючка. У мене були переклади. Я, я дивлюсь просто, які в мене були під рукою документи. Я кажу, подивіться, тут можна прочитати, що це за прізвище? Ні, не можна. А тут можна прочитати? Ні, не можна. І що, що в мене такий підпис? У мене такий підпис багато років, як я можу його змінити? Я реально не зрозуміла. А вона, ні, я не можу прийняти і все. Ви повинні написати щось інше. Бо це ви, кажу, писали на підставі літер кирилиця. Треба латиню. Я кажу, добре. Я була не підготовлена до цього. І вона, напишіть, придумайте що-небудь, придумайте свій новий підпис, Unterschrift, і напишіть. І мене люди чекають, до речі, я зараз тут вам вставлю в цьому місці, і люди чекають. Там взагалі пусто було, людей не було. Я прийшла, я прийшла раніше, я десь восьма-десята, і мені, в мене на восьму тридцять було, вона раз виглянула, щось подивилася, можливо, хтось просто не прийшов, знову вона виглянула. І я кажу, в мене на восьму тридцять, вона, то заходьте. І вже восьма п'ятнадцять мене прийняли. Людей не було. І вона каже, що в мене людей багато, і не задурюйте мені голову, каже, не закручуйте мені голову. Я кажу так швидко, і я не знаю, що поставити, і це документи, це на багато років. І я просто кажу, напишу, значить, Фролова. Я можу написати просто Фролова? Вона каже, пишіть просто Фролова. І я написала просто своє прізвище Фролова замість Закарлючки. І вона каже, тільки ви пам'ятаєте, що де ви підписуєтесь, то завжди, щоб так ви писали, просто Фролова. Тому е, я тут хочу, чому я взагалі розповідаю це, можливо, хтось теж готується робити перший раз Ausweis, і якщо у вас було прізвище українське і там, не знаю, наприклад, Сокіл і чисто такі українські літери, то вони не приймають, повинно бути не кирилиця і повинно бути там хоч розпізнавати дві-три літерки з вашого імені. Наприклад, якщо я Фролова, то я Фро, а далі закарлючка якась там щось там може бути.
І я собі, це так швидко вона, і мені, мене не було часу і подумати, придумати щось таке, знаєте, щоб я теж звикла до цього підпису. Ви знаєте, потім хтось дасть якісь документи, а я ж автоматично буду підписувати тим підписом, що тридцять років, тридцять три роки я підписувалась. І я просто написала Фролова, бо часто буває, навіть якщо почту приносять чи ще щось, то я теж часто, і в Польщі так було, що не закарлючку ставила, а писала Фролова. Мені більш це просто привичніше, і тому я написала так, щоб ви були до цього готові, що український підпис не катить. Заплатила я за це добро сто сім євро. Зараз ще раз гляну. Ausweis тридцять сім і Reisepass сімдесят. І, до речі, написано було, що можна бар і картою. Я спеціально взяла бар, бо у нас була готівка, щоб не витрачати з карти, а мені тут сказали, що ні, ми бар не приймаємо. Ну, то я заплатила картою. І сказали мені, що Ausweis буде через три тижні, а е, Reisepass через п'ять тижнів. Але це в нас в головному офісі. Якщо ви хочете тут, де я здавала, бо потім вони пришлють документи сюди, де я була, то вона сказала, якщо ви хочете в нас забрати, то тиждень пізніше. Тобто Ausweis буде через чотири тижні, а Reisepass через шість. Але треба теж зареєструватися онлайн, зробити термін. І бажано так раніше подивитися. Приблизно, каже, якщо ви знаєте, що через чотири тижні буде Ausweis, то вже через три тижні ви собі зробіть термін. Або ж, каже, якщо ви хочете одразу два забрати, то пізніше зробите і за один раз все заберете. Або два терміни, так, спочатку Ausweis, потім Reisepass. І якщо раптом ви не можете прийти, то вона дала вже таку роздруковку доручення, якщо інша людина, вони дають свій бланк. Наприклад, замість мене, якби забирав раптом, я не змогла Олег, то доручення пишеться і може забрати інша особа. Все, тепер я здала документи, склала, тепер чекаю на документи. Ось все, що я хотіла сьогодні розповісти. Пишіть в коментарях, чи були з вами такі випадки, і як з цим підписом, чи ви щось про це знаєте, чи це важливо, чи ні. Знаєте, коли приходиш отак до установи, ставиш питання, а працівниця незадоволена, бо вона думає, що, ну, так вважає, що багато я ставлю, можливо, питань, І тоді хочеш щось ще запитати, і не знаєш вже питати чи ні, але ж я така, що якщо мені потрібно, я все одно питаю. І вже перед виходом я кажу: скажіть, будь ласка, чи в мене не буде в майбутньому проблем, в мене подвійне громадянство, в тих документах так. Ну, до мене прийшло таке питання, я його поставила. І в цей момент, коли я це спитала, то та друга працівник, її колега поруч стіл, зробила отак. Ось так це було, і це було дуже неприємно. Я кажу, знаєте, в мене є питання, то я їх ставлю. Для того ми тут є, для того ви тут є. І кажу, гарного вам дня. Та й пішла. Ось такі справи. Це все, що хотіла сьогодні розповісти. Пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, а можливо, у вас була така ситуація, а можливо, ви збираєтесь, то будете мати таку інфо. І до нових відосиків!